Підготовка до першого вересня триває. Керівництво області перевіряє укриття в школах та дитячих садках у всіх громадах області.
Як і перед областю, так і перед всією країною стоїть головне завдання, щоб діти мали можливість отримувати освітні послуги в повному об'ємі. Тобто ми зараз можемо обирати, як навчатись – офлайн або онлайн. І голови громад і в цілому країна повинна забезпечити рівні можливості для всіх категорій.
Наприклад, на оснащення сховища у школі та садочку в селищі Степне витратили чотириста п'ятдесят тисяч гривень, говорить голова Коломацької територіальної громади Євген Почечун.
Провелися роботи по підведенню води, по відведенню води, туалет, ну і, звичайно, нова проводка по, по освітленню і вентиляції. Зроблене вже видно, вид гарний і, я думаю, воно відповідає тому, що необхідно на сьогоднішній момент.
А ось у Малобудищанському закладі загальної середньої освіти протягом місяця готували укриття до початку навчального року. Там фарбували приміщення та готували запас води, говорить директор Малобудищанського закладу загальної середньої освіти Наталія Петренко.
Ми плануємо, щоб наші діти зростали у розвиненій державі, щоб вони навчалися тільки за партами, щоб наші майбутні першокласники знали, що таке шкільний дзвінок, і плануємо відкриватися.
На Полтавщині загалом п'ятсот тридцять три школи, з них сто шістдесят з готовими укриттями, ще близько ста тридцяти у процесі підготовки.